Верховній Раді зазвичай треба те, що спонукає депутатів голосувати, це зрозуміло. Але цю угоду, яку голосувала Верховна Рада, неможливо розглядати у відриві від інших документів, які з нею пов'язані. А з нею пов'язаний перший обмін листами, ну фактично листами-намірами, з якого все почалося, в яких є визнання Росії агресора, ролі України у процесі миру, відмова від ядерної зброї, і вже потім ця угода, яку ратифікувала Верховна Рада, а потім ще кілька документів, які вже підписані, що стосуються створення фонду і що стосуються обмеженого партнерства. Тому це цілий набір документів, які між собою пов'язані. Їх треба розглядати у розвитку. І зважаючи на те, що там зафіксовано і що є в цій угоді про обмежене партнерство, то це дійсно питання економічного партнерства і інвестицій в Україну. І це вже не тільки про корисні копалини, і не тільки про нафту і газ, а про всі проекти, які фонд буде вважати цікавими для економічного зростання.